Вітаю, дорогі друзі. Нові подробиці щодо розмови Трампа з Зеленським. Один з перших, з ким поговорив Трамп після того, як вже було зрозуміло, що він новий президент Сполучених Штатів Америки, то дзвінок цей був з Володимиром Зеленським. І це надзвичайно добре. Перші чотири лідери переговорили з Трампом, один з них був наш президент. Як зараз говорять джерела, розмова була двадцять п'ять хвилин, і Зеленський з неї як мінімум не вийшов більш стурбований щодо обрання Трампа. Трамп підтвердив те, що він говорив на зустрічі в Сполучених Штатах, що Україна буде з ним щаслива, буде все добре, тільки треба дипломатії дати шанс. Така була певна теза до того, а в принципі тут він її підтверджує. Подивимося, що буде далі, але він каже про те, що він буде з Україною, і найцікавіше, що Трамп приєднав до розмови Маска. <laughs> Така от цікава була розмова на трьох, ну, можливо, навіть і більше було людей в цій розмові, ми не знаємо, але точно знаємо, що був і Маск, який сказав, що Starlink вимикатися не буде, і Україна далі може використовувати засоби зв'язку компанії Ілона. Це, до речі, цікавий момент, тому що таке відчуття навіть, що так Маск якийсь такий тіньовий лідер буде у Трампа. Він вже долучається навіть до таких важливих розмов. Будемо дивитися, яка там буде еволюція безпосередньо цього представника бізнесу американського. Загалом між Трампом і Зеленським непроста розмова завжди була, непроста історія їхніх взаємозв'язків, але Трампу є за що Зеленського поважати. Справа в тому, що Трамп свій час тиснув на Зеленського, ну, як мінімум багато джерел про це говорили, що Трамп навіть після того, як попросив Зеленського дати свідчення чи інформацію щодо Хантера Байдена, сина Байдена, Зеленський відмовився. Треба розуміти, що це був дев'ятнадцятий рік, це був напередодні майбутніх президентських виборів, і було зрозуміло, що Байден буде основним конкурентом у Трампа, і Трамп хотів знайти якісь свідчення, аби вдарити серйозно по своєму конкуренту. Зеленський відмовився це робити, а після того, як демократи почали розкручувати цю історію, навіть в Палаті представників був проголосований імпічмент, потім, звісно, республіканці відмовилися свідчити і будь-як просувати цю ідею у Верхній палаті. Тож далі нікуди не пішло, але разом з тим було прохання Зеленському розповісти, розказати, що відбувається. Зеленський відмовив. Тобто він не, нічого не сказав про Трампа. І це надзвичайно важливо, тому що він, в принципі, не затягнув Україну ні в ту, ні в іншу проблему, і Україна дистанціювалася від цих всіх історій. Ми знаємо, скільки було багато проблем. Україна тоді серйозно влізла в внутрішні питання з Манафортом. Тут така життєва історія сталася, ну, амбарні книги Януковича, і тут нікуди не дінешся. І ця інформація виплила, далі дуже сильно розкрутили, і це справді було досить серйозна гра на сторону демократів.
Манафорт тоді був таким важливим радником у Трампа. І наразі, в той час, коли вже дев'ятнадцятий рік, Україна нікуди не вляпувалась, вона не захотіла нікому допомагати, і це було правильне рішення. Моя думка така, що між Зеленським і Трампом може бути гарна комунікація, взаємодія, вони один одного можуть розуміти, вони всі покладаються на таке ручне пряме рішення, на взаємодію таку індивідуальну з, з іншими там політиками. Вони більш такі хочуть показати себе у всій красі перед публікою і аудиторією. Власне, у них справді є два важливих таких, декілька важливих таких особливостей. І треба розуміти, що Трамп, що Зеленський – це шоумени. І тут їхня парадигма мислення може справді взаємодіяти. Шоумени, які не бояться викликів, серйозних викликів. Так? Ми бачили, як Трамп себе вів, коли в нього стріляли, ми бачили, що Зеленський нікуди не їхав, коли там просили його, там уїжджай, він не захотів цього зробити. Видно, що вони готові там до останнього триматися за своє, от, і, власне, будучи ще й паралельно шоуменами. От, і це може зіграти. Справді, в мене була така думка, я вже повторяв на стрімі одному, що я говорив своїм друзям, ще за п'ять місяців казав, що у випадку, якщо Трамп стане президентом, у нас є шанс на індивідуальні гарні взаємовідносини Зеленського з Трампом. Як би це, ну, ми, ми можемо багато обговорювати мінусів Зеленського, так, він це не системний політик абсолютно, і з системними реформами в країні є проблеми, але в нього є свої такі плюси. І якщо вони будуть знову такі, як тоді в двадцять другому особливо році, використані на сторону України, аби пробивати можливості, то це буде надзвичайно добре. Україна може показати себе абсолютно адекватною, здатною до домовленостей, але в рамках нормального розуміння, якихось нормальних цінностей, що ми не можемо за свій рахунок вирішувати це питання. І разом з тим давати сигнал, що Україна готова домовлятися, Україна це буде робити, і в цих всіх умовах зламається більше, я думаю, Московія, ніж ми. Бо ми завжди адекватність, в принципі, включали. Тож, така от була між ними розмова, між Трампом, Зеленським і Маском навіть. І чекаємо, що відбувається. Трамп з останнього кинув Кеннеді молодшого на, на посади. От, все, він там вже не потрібен, можна забувати про нього. Ну, принаймні, така інформація. Тих людей, які він хоче ставити на Ц Р У, на Пентагон, на інші важливі посади, держсекретаря, вони є, в принципі, різносторонні люди, але кандидати є не завжди поганими, є й хороші. Принципові кандидати, які вважають, що Московія є ворогом.
Отже, сказати про те, що там абсолютно прийшла якась проросійська партія, яка там хоче все знищити, такого немає. От. Що буде робити Трамп, невідомо, але ми сподіваємося взагалі всі, що Трамп, кандидат і Трамп президент – це два абсолютних, дві абсолютних особи. От, якщо до того, як він обрався, щодо цього можна було дискутувати, і справді були підозри, що він все ж таки не може, не буде таким іншим, будучи президентом, то тут зараз у нас є тільки одне сподівання, тільки на це. Ну і, звісно, на те, аби Європа суб'єктизувалася, продовжує гарно базувати Мерц. Він вже мав розмову з Зеленським, сказав про те, що Україна потребує справді військової допомоги. Йому про це сказав Зеленський, він публічно виступив Мерц на там телеканалі і сказав, що ем, Україні треба побільше зброї. Власне, він і буде готовий це робити. Скоріше за все, це буде наступний канцлер. Чим раніше там вибори будуть, бажано в січні, тим краще буде для нас. Так, ми ж знаємо, що в Німеччині є криза політична серйозна. Ми говорили про це, у нас буквально е, вийшло недавно відео про це. Вчора ми робили, і воно дуже цікаве, подивіться, зайдіть. Власне, отакі поки що історії. Найближчим часом спробуємо зробити стрімчик на тему монобільшості в С Ш А. Хотів сьогодні ввечері, але я думаю, на днях ми це зробимо. Є про що поговорити з аудиторією, з вами будемо так пару разів на тиждень виходити, спілкуватися. Чекайте анонсів. Тож, дорогі друзі, така історія. Будемо спостерігати. В принципі, стримано, стримані такі настрої, не панічні, і це надзвичайно добре. Ми кажемо про тих, хто так чи інакше зараз домовляється. І джерела кажуть про те, що в українській владі немає надзвичайно панічних проблемних настроїв. Байден теж там починає рухатися. <laughs> Він... Ладно, добре, ще парочку таких, ну, один-дві новини розповім. Байден вийшов з одною останньою своєю промовою до нації і бодрячком тримався, от, на відміну від коли у нього були дебати з Трампом. Скоріше за все, мова йде про його хворобу, тоді він справді захворів, скоріше за все, це був коронавірус, і він, ну, не витягував. Він вийшов сім хвилин без жодної помилки, нормально по- поспілкувався з нацією. Ну, звісно, там одразу конспірології була ціла купа з приводу того, що він там спеціально там підставив Камалу Гарріс і інших, і це його був останній штрих. Ну, це безглузді речі. Ну, і він нарешті починає рухатися, Байден, робити певні е, такі от напрямки, які важливі для нас. Він зараз дозволив технічним компаніям приїжджати в Україну і, ну, планує дозволити, аби вони працювали з тою технікою важливою, яку надала Сполучені Штати Америки. Тобто вони не будуть використовуватися американські громадяни для там бойових задач, а от для задач ремонту і іншого так. І мова йде про і системи П П О, і про інші речі важливі. І це дуже добре. Це каже про те, що нарешті можна хоч посувати ті червоні лінії, які вже задовбали ними просто-напросто. От. Так що сказати про те, що зараз там страшне щось відбувається, ні.
Будемо спостерігати. От, на Московії теж не все так просто. По джерелам Трамп не дзвонив Путіну ще, а Путін, в свою чергу, сказав, що він готовий говорити і підніме слухавку, якщо йому позвонять. Але настрої в політичних колах на Московії не дуже. От якщо подивитися їхні там спічі, їхніх там спічрайтерів різних, ведучих, оцих от прикормлених кремлівських, вони там не знають, що буде відбуватися. Бізнес, звісно, там на Московії навпаки розправив плечі, бо вважаю, що дуже скоро можливо угода, і нарешті буде все добре. Подивимося, буде чи добре, чи не добре. Московія взята за одне місце, то чого її пробачати? От, ми не розуміємо цього. Власне, багато хто на Заході це теж чудово розуміє, їх треба добивати. Але, звісно, красиво і е, так, аби поменше хороших людей гинуло, зокрема і українців. Отже, будемо дивитися, що буде відбуватися. І спостерігати на каналі, підписуйтесь на YouTube канал наш, на Telegram наш канал, посилання на нього буде в описі до цього відео. Багато чого нас цікаво, нас справді цікавого чекає, і ми будемо слідкувати. До зустрічі. Дякую, що дивилися. Тримайтесь.